Друзі, привіт! У нас буде зараз ефір про енергетику, про схеми на енергетиці. Знову згадаємо Міндіча та його людей. У нас буде добра новина, все ж таки щось ми змогли для держави зекономити, але буде в більшості погані новини, тому що оце щось це тільки приблизно 20% від всього обсягу проблем, про які ми вам записували відео. Далі до цього долучилася достатньо велика кількість і експертів, і журналістів, але головне, до подолання схеми в енергетиці не долучилося, та, в принципі, ніхто з уряду і, відповідно, тим більше з державних підприємств. І ми теж маємо, в принципі, рецепт, як з цим боротися. Тож, ми сьогодні будемо говорити про розвиток подій з тією схемою, про яку ми вам записували два відео. Нагадаю, це коли підняли ціни, і до цього Енергоатом швидко розпродав за дешево свою електроенергію. Будемо ми записувати вам це відео, тому що там справді є результати. І чи інакше, це результати на сотні мільйонів гривень. І, напевно, ми вже не дарма на цьому YouTube-каналі збиралися, тому що ми разом з іншими народними депутатами, в принципі, вперше підняли це питання. Але є і погана новина, про неї ми теж будемо детально говорити. Головне, зробимо певні анонси подальших дій, тому що, як ви знаєте, схеми Міндіча я не люблю, корупцію теж, а тут воно співпало разом та ще бездіяльність урядовців, ну, коротше, у них майже флеш-рояль вийшов. Тож, сьогодні ми розбираємо цю історію, говоримо про те, хто там винен і хто досі абсолютно палець об палець не ударив, хто морозиться і робить вигляд, що у нього лапки, а головне, що їх всіх чекає. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, для тих, хто пропустив раптом скандал, <laughs> значить, ви не слідкуєте за моїми соцмережами або нашими попередніми відео, коротко поясню. Буквально нещодавно комісія регулятора нкрекп далі підняла ціни. До цього максимально швидко Енергоатом продав величезну купу своєї енергії, яка буде постачатися 21 і, відповідно, 31 січня. Це дуже важливо, запам'ятайте ці цифри. І, відповідно, ну, на цьому всі заробили, окрім Енергоатому. Достатньо наявно і, відповідно, показово. Ось, відповідно, графік, який був представлений не просто кимось, а головою профільного енергетичного комітету Андрієм Єрусом, який, відповідно, написав цілий лист на всіх Стосовно того, що ось через цю абсолютно зрозумілу оборудку з енергоатома, а відповідно потім з державного бюджету вивели 2 мільярди. Ще раз, ціни, мені здається, показові. Коротше, скандал набув такого масштабу, і в тому числі дякую за ваші перегляди, що дуже швидко вже почались, ну, умовно говорячи, певні проблеми або розуміння юридичних проблем у всіх тих, хто приймав в цьому участь. І першими адекватно і достатньо, мені здається, достойно відреагували дтек. Вони, нагадаю, були в переліку трейдерів, до якого ми ще повернемося, найбільшими. У них є 18% цієї енергії, і вони вийшли з постом про те, що після скандалу і, відповідно, позиції декількох експертів, вони не хочуть, в принципі, ризикувати своєю репутацією і, відповідно, розвивають цей контракт. У нас було неправильне припущення, що, ну, можливо, тут хитрощі. Чому могли бути хитрощі? Тому що, ще раз, постачання з 21 по 31, може, вони заявили, потім розірвуть, але ні. Станом на зараз, що підтверджує Андрій Єрус, а він, м'яко говорячи, невеликий фанат ДТЕКу, а вони розриваються відповідно з 21 числа, повертають гроші, наскільки я розумію, там мова йде про 160, якщо не помиляюсь, мільйонів гривень. Коротше, поступили вони достатньо порядно, тут, відверто говорячи, позицію ми там можемо тільки привітати. Але, ще раз, проблема в всій цій оборудці, що дтек – це невелика частина, це хоч і найбільше, це там тільки 18% від енергії. Друге, 60 трейдерів, із яких ось в даному випадку ви можете побачити, деякі закупились на 360% від звичайного, деякі на 406, деякі на 346, і вони відмовлятися, відповідно, не збиралися, нічого такого від себе не заявляли. Тут декілька моментів, які дуже важливі. Проблема в тому, що ось ця ситуація, вона справді стала достатньо скандальною. Більш того, це реально злочин, який ще буде мати своє певне продовження. І в даному випадку ми можемо говорити про це не просто, на якихось там умовних припущеннях, а на тому, що відповідно вже є і відомо як факти. А знову ж таки, повернусь до позиції Андрія Єруса, він його достатньо детально описав і в своєму дописі, в тому числі, дав прям викладку про те, як відповідно в даному випадку має діяти державна компанія «Енергоатом» для того, щоб розірвати контракт і що у них є за можливості для цього зробити.
Тож, після декількох спроб просто абсолютно нічого не зробити. І коли вже найбільший трейдер наламав їм ці плани, а відмова від контракту, ну, це очевидна проблема, Енергоатом в суботу в 9 вечора намагається імітувати бурхливу діяльність. Вони надсилають на всіх інших, відповідно, учасників процесу, а це, нагадаю, 60 трейдерів, лист з пропозицією добровільно розірвати такий контракт. В чому проблема? В тому, що це пропозиція добровільна, це можна затягнути, а часу до 31 числа, поки вся ця історія буде відгружена, ну, не так вже і мало. Ще раз, просто для того, щоб всі зрозуміли. ДТЕК, розуміючи проблему, розриває свій контракт. Більш того, за повідомленням, знову ж таки, голови комітету, вони повертають добровільно 164 мільйона гривень як компенсацію за 5 днів, тобто помножте це на 2 і отримаєте загальну суму, надають свою платіжку і, в принципі, ну, втрачаючи кошти, зберігають свою репутацію. Окей, до них питань немає. Всі інші, станом на відповідний запис цього ефіру, а це 26 січня у нас, відповідно, майже 4 години вечора, абсолютно ніяк не реагують. Тобто далі нічого не буде відбуватися. В цей момент нам треба згадати, що це було б очікувано, тому що це і з самого початку була гра між Енергоатомом і, відповідно, зрозумілими трейдерами, які на цьому вирішили заробити. І ось в цьому моменті, коли ми розуміємо проблему, а вона стосується того, що досі у нас приблизно країна втрачає 1,5 мільярда в цій оборудці, давайте згадаємо, чому це відбувається. Тож, Енергоатом, який став причиною Міндічгейту, який, в принципі, ну, коротше, що мені вам пояснювати, давно відома компанія своєю корупцією, вона, ну, керується наглядовою радою. І Мінекономіки дуже-дуже довго нам заявляла про те, що вони цю наглядову раду сформують і сформували. Більш того, це робиться на відповідну реакцію прем'єр-міністра і доручення, яка була оголошена нам ще 13 листопада 2025 року, тобто коли почався сам Міндічгейт.
Повномасштабного вторгнення, коли ворог знищує нашу енергетику, ремонтні бригади працюють під обстрілами, а по всій державі діють графіки відключень, жодних шлагбаумів і корупціонерів не може бути. Уряд одразу почав реагувати. Ми вже ухвалили перші рішення.
І там буде про ці зміни в Енергоатомі і все таке, ще раз, звернення від Свириденка 13 листопада. Відкриваємо з 26 січня сайт Енергоатому, наглядової ради немає. Немає незалежних, не незалежних, нікого немає. Тобто зараз, відповідно, Енергоатом залишається під повним контролем акціонера. А нагадаю, цей акціонер – це Міністерство економіки.
І ось в цьому моменті дуже важливий момент, який я вам теж хочу ще раз проговорити, що майже всі люди, які були від Міндіча в Енергоатомі, включаючи виконуючого обов'язки, який виконував там домашнє завдання для Миронюка, досі на посадах. А якщо ми зайдемо на сайт регулятора і відповідно подивимося, хто там досі на посадах, то ми побачимо там і людину, яка фігурувала як член НКРЕКП, яка отримала двадцятку, і брата того самого Миронюка, і купу інших людей, які так чи інакше прямо пов'язані з Галущенка. Тож не дивно, що вони вирішили, попри весь цей скандал, максимально на це не реагувати. І до них відверто питань у мене не так багато. Тут скоріше питання, коли у них нарешті будуть підозри. Але все ж таки до уряду, до Мінекономіки, до Олексія Соболєва, якого я вважаю все ж таки достатньо порядною людиною, і до Свириденка, яка не дуже ефективний прем'єр-міністр, але начебто там зображала якусь діяльність. У нас от відповідно питання є. Перевірив спеціально соцмережі і відповідно Свириденка, і Міністерства економіки, там багато чого, там Свириденко роздає відповідно і збирає чергові наради. Мінекономіки на відповідно доручення Свириденка вже знову роздає гроші по 15 тисяч на ФОПів, але <laughs> жодної реакції на це немає. А ще раз, Мінекономіки і уряд зараз прямо впливає на Енергоатом, тому що там не сформована наглядова рада. Тож, <clears throat> як говорячи, вони так чи інакше стають соучасниками цього скандалу. А скандал тут, мені здається, достатньо великий і на 1,5 млрд гривень, і платіжка ДТЕКа цьому абсолютне підтвердження. Тож, що ми будемо робити? Вже, відповідно, у нас є дата засідання. Засідання ТСК по Міндічгейту, яке ми проводимо вже третій раз і, відповідно, розбираємо крок за кроком всі ці питання. В даному випадку, щодо, відповідно, цього конкретного кейсу, у нас буде 29 січня, в четвер, в 10 годин ранку, проведення цього, відповідно, ТСК, де ми запросимо і членів, і голову НКРЕКП, і представників Енергоатома, в тому числі керівництва, і представників Міністерства енергетики, Олексія Соболєва і його профільних заступників, Мін'юст, тому що, як виявилось, у нас досі, виявляється, є схема шлагбауму на Енергоатомі, і вона не відмінена, попри абсолютно її фейковість, як, в принципі, це підприємство вносилось в реєстр, і ми це обговорювали з тими ж самими урядовцями ще 2,5 місяці до того, представників НАБУ, в тому числі і представників профільного комітету. І будемо дуже детально, так, щоб воно точно було під стенограмою і потім класно вкладалося в заяву про злочин в НАБУ, все це подавати. Паралельно з цим просто нагадую, що ми очевидно розуміємо, що за цими компаніями, які найбільше є аномально Тут, відповідно, закупилися, хтось стоїть. Ну, не могло їм так просто повести, якщо б так, вони б торгували б давно біткоїном. І, відповідно, в даному випадку ми цей OSINT робимо і теж обов'язково будемо вам це розслідування показувати. Тож, шановні, як це або не шановні представники всіх згаданих структур, готуйтесь, як завжди, це буде професійна, але дуже неприємна для вас дискусія. Трансляцію ми забезпечимо. Заяви після цього теж. На принципі, мені здається, тут все, що можна сказати. А з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ну і, напевно, наостанок скажу все ж таки те, що ось, відповідно, одна компанія і найбільше відмовилась, ну, це теж наша заслуга, тож дякую, що зібралися. Якщо б раптом хтось не підписаний, ну, це на вашій совісті. От ми, ті, хто підписані, хто дивиться, гроші державі економить. Теж плюс. До побачення і до нових зустрічей.